Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про число та цифру три, склад числа три та познайомимося зі знаками більше та менше. А для початку давайте з вами пригадаємо, які цифри та числа ми з вами вже вивчили. Ми вже з вами вивчили цифру один, яка позначає один предмет, та цифру два, яка показує, що предметів два. Пропоную вам пограти в гру. А гра така. Вам потрібно з'єднати групи предметів з відповідною цифрою. Давайте з вами почнемо із верхнього лівого куточку. Скільки їжачків? Знайдіть відповідну цифру. Скільки півників? З якою цифрою ви його з'єднаєте? Порахуйте грибочки і знайдіть відповідну цифру. Поведіть до її цифри шапку. Перерахуйте груші та знайдіть відповідну цифру. І залишились вишеньки. Я думаю, дітки, що ви добре справилися. Молодці! А ось і наша нова цифра. Щоб дізнатися, як вона називається, давайте порахуємо м'ячики. Один м'ячик, два м'ячики, три м'ячики. Всього три м'ячики. Так скільки м'ячиків? Так, так, три. Отже, перед вами цифра три. Цифра три позначає три предмети. Дітки, давайте разом подумаємо, де нам ще зустрічається цифра три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. Світлофор має три кольори. А ще цифра три дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких? Так, це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмеді». Давайте з вами пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутнику. У трикутника три сторони. Погляньте, один, два, три. А також три кути та три вершини. Дітки, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте з вами подумаємо, як зробити, щоб у нас утворилося три груші. Так, потрібно додати ще одну. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї.
Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійко, ми тебе впізнали. Дітки, цифра три має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри два на третьому місці. Ось погляньте, цифра один, потім цифра два, а на третьому місці цифра три. Дітки, як же пишеться цифра три? Цифра три в своїй основі має два напівовали – верхній і нижній. Пишеться безвідривно. Верхній напівовал за розміром трошки менший, ніж нижній, а нижній торкається середини нижньої лінії клітинки. Діти, а зараз ми з вами перейдемо до практичного завдання. Візьміть олівці та відкрийте зошити. Вам необхідно в кожному рядочку прописати трійку та закінчити рядок. Молодці, дітки, добре виконали завдання. Давайте з вами розглянемо, чого на картинці є по три. Назвіть, що зображено на картинці. Яких фруктів по три? Молодці, дітки, три яблука та три сливи. Розглянемо іншу картинку. Що зображено на ній? Яких фруктів по три? Так, три персика та три банани. І остання картинка. Що зображено на ній? Яких фруктів та ягід по три? Так, дітки, молодці. Три ананаси та три малини. Ви добре рахуєте. Чудово виконали завдання. Склад числа три. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа три – це кількість предметів, яких є три. Один, два, три. А з чого складається число три? три – це один і два. три – це два і один. Діти, роздивіться цей малюнок. Скільки кошенят ліворуч? Один. А скільки кошенят праворуч? Так, два. Де кошенят менше? Ліворуч. Яке число менше? Один чи два? У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначається ось таким знаком. Запис читаємо так. Один менше за двох. Подивись, скільки цуценят ліворуч?
Три. А скільки праворуч? Два. Де цуценят більше? Ліворуч. Яке число більше? Три чи два? Число три. Слово більше позначається ось таким знаком. Знаки більше і менше легко запам'ятати. Уяви собі пташку. Коли число менше, вона ніби клює його гострим дзьобиком. А коли число більше, вона хоче його з'їсти, тому широко відкриває свій дзьобик. Давайте з вами пограємо. Роздивись малюнки. Скільки тут полуниць? Три. А кошиків? Два. Полуниць більше чи менше, ніж кошиків? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак більше. Роздивись ці малюнки. Скільки тут іграшок? А ялинок? Іграшок більше чи менше? За ялинок. Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак більше. Порахуй, скільки на малюнку їжачків. А скільки грибочків? Їжачків більше чи менше за грибочків? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Ну, ми перевіряємо. Знак менше. Подивись, скільки на малюнку ведмедиків, а скільки пінгвінів? Медведиків більше чи менше за пінгвінів? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак менше. Ви молодці, ви дивовижні діти. Мені дуже сподобалось грати з вами. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!